Вірите, що Бог чує наші молитви? Так, амінь. І коли було в Радехові з'їзне, хто був, то бачив і чув, і пам'ятає. Я була на з'їзному, мене боліла спина. Вона мене часто болить, і вдома не раз встану на зібранні і постою взаді. А то було між чужими людьми, не хотілося мені вставати так. Я вже сиділа, сиділа, ну вже так мене розболілося, я мусила встати. Встала раз, встала другий раз і вже сіла так взаді. Взаді сестричка сиділа зовсім мені незнакома. І каже до мене: сестричко, а що ти так встаєш? Кажу, та так болить мене спина, що не можу. І зараз молитва. Я її не знаю, і вона мене не знає, але так мене грудний відділ хребта пік вогнем. І стали молитися, і вона кладе мені руку саме туди, не чуть вище, не чуть нижче, а саме туди, де мене так пече. І каже: Господи, уздоров ту сестричку і розположи братів в серце, щоб помолилися з оливопомазанням. Тут остання молитва, після молитви стає брат Павло і каже: будемо молитися ми з оливопомазанням. Ну, я скорочую. А я думаю, стільки молодих і дітей, і молодіжі хворих, хай йдуть вони. Та ж до смерті я здорова не буду. Тут він каже, позвонила раз до мене сестра такого віку вже до відходу, і прийди помолися з оливопомазанням. Ну, як підштовхнув мене. І каже, Бог її уздоровив, і вона ще прожила і здорова була. І тут вже, ну, виходити, і та сестра мене так обняла, і ми так йдемо. Ну, я скажу, я не молилася, Господи, уздоров мене. Ну, чомусь мені серце рвалося з того, що всі вибрані Христом, ми такі рідні. Та сестра мене не знає, я її не знаю, а вона так щиро молиться за мене. І помолилася з оливопомазанням. І то вже, певне, третє з'їзне буде після Радехова чи друге. І я вам скажу, що в тому відділі, де мене боліло в грудному, я навіть його не чую. Я навіть його не чую. Я дякую Богу за його милость і дякую братам, що слухають голос Господній.